Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з рецептом пампушки з сиром. Це давній рецепт, який ще готувала моя бабуся, але це дуже смачна страва, яку дійсно можна навіть подавати і на свято. Для цього я взяла 800 грамів картоплі, потерла на дрібну терку, знаєте, як на деруни, відсідила на сито, ось які водичка під низом крохмал. Крохмал можна використати на киселик, хто готує. Я взяла також 300 грамів кисломолочного сиру. Я добавлю солі у сир, однієї тільки солі, дві щіпки. А до суміші картопляної я буду додавати сухий базилік і суху зелень петрушки. Як я говорила, я сюди додам також десь дві щіпки солі, петрушки, десь пів чайної ложечки, небагато, і пів чайної ложечки сухого базиліка. Взагалі трави, які корисні для нас. Ось так. І все це я перемішаю і буду готувати на розігрітій сковорідці. Скажу, як я формую ці пампушечки. Ну що ж, а зараз я буду формувати пампушки із творогом. Я беру таку столову ложку начинки. Так. Також беру творог, накладаю всередину, защіпую. Творог у мене відсолений. Я сюди додала дві щіпки солі. Більше нічого. А у картопляну масу я додала чайну ложечку базиліка і чайну ложечку сухої петрушки. Це ось така у мене виходить пампушка. Ось така. Я її вмокаю у суміш сухариків з мукою. Ось так. Трошки приплескую. Ага. Навести. На сковорідку я наляла 3 столові ложечки олії. Олійка розігрілася. І я поміщаю сюди нашу пампушку з творогом. І так я поступлю з усім і фаршем, начинкою, тобто сиром і картопляною сумішю. Пампушки 3 хвилиночки пожарилися з однієї сторони, я їх перевертаю на іншу сторону, і також вони 3 хвилиночки ще пожаряться і з другої сторони. Ну що ж, пампушки наші приготувалися. Я зараз покажу, які вони в розрізі.
Ось такі творог і картопелька, і <clears throat> приправки, вони смачні. От, подаю я їх із сметаною. Тож ви пробуйте, не бійтеся, особливо молодіж. На швидку руку, щоб приготувати, бистренько натерли чи збили картопельку, творог додали, підсолили і запекли. І це смачна навіть чи вечеря, чи на сніданочок. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьмо здорові, миру нам і спокою. До зустрічі!